Після шведського парламенту у вас відбулися дуже важливі зустрічі з провідними урядовцями Швеції, міністром оборони та міністром закордонних справ. Розкажіть, будь ласка, про ці зустрічі.
Взагалі у нас дуже насичена міжнародна програма. І чому це важливо саме зараз? Тому що фактично через декілька днів відбудеться зустріч на вищому рівні Європейського Союзу в Гранаді, де будуть в тому числі пріоритетом обговорюватися питання України, вперш за все, питання початку передвступних переговорів про членство України в Європейському Союзі. Тому що буквально через декілька днів в Києві відбудеться Рада міністрів закордонних справ Євросоюзу, де будуть обговорюватися членство України в Євросоюзі і початок передвступних переговорів. Буквально зараз відбувається формування порядку денного допомоги Україні. І тому потужний голос, який мотивує і формулює український інтерес, зараз дуже потрібен. Я дуже дякую Швеції за гостинність, тому що зустрічі, які відбувалися, ну, дійсно вражають. Це є і зустрічі з багатьма урядовцями. Тут був і дуже великий друг України, міністр оборони. Я дуже вдячний йому, Пол, дуже круто. Був дуже важливий переговори з міністром закордонних справ, з державним секретарем Міністерства розвитку. І Діана продемонструвала, що вона дуже занурена в українські програми. І я розкажу, які саме безпрецедентні кроки вживаються зараз. Відбулася зустріч з радником з питань національної безпеки прем'єр-міністра Швеції і багатьма-багатьма іншими. І ми говорили в першу чергу про декілька речей. Річ перша. Швеція продемонструвала свою рішучість в підтримці України і українських реформ. І коли говорять, що питання допомоги, питання фінансової допомоги, питання інвестицій, вони будуть так звані conditional, тобто з умовами, то ці умови є стимулювання реформ в Україні, захист демократії, захист свободи слова, захист прав людини, захист незалежності антикорупційних організацій, розвиток інвестиційного клімату, І разом з тим це будуть величезний пакет 50 мільярдів макрофінансової допомоги з боку Європейського Союзу, безпрецедентні рішення. Взагалі, щодо Швеції, по відношенню до України є велика кількість безпрецедентних рішень. Наприклад, вперше в Україну Швеція поставляє зброю вперше з 39-го року, коли вона допомагала Фінляндії під час агресії Радянського Союзу. Вперше зараз, і це те, про що я кажу про державного секретаря Міністерства розвитку, це є про надання нам окремої програми, більшість з якої буде присвячена Україні, на 6 мільярдів шведських крон. На зустрічі з міністром з питань Європейського Союзу шведського уряду, і це були не сайд зустрічі, а це були повномасштабні переговори. І фактично, ви бачите, я перелічив половину уряду, і де-факто це найбільш впливові міністри, урядовці в шведському уряді. Таким чином, можу наголосити, що питання, які ми піднімалися, а вони були різноманітні. Наприклад, питання щодо постачання нам зброї. Хочу наголосити, що одне з найкращих бойових броньованих машин CV90 постачає нам Швеція. Один із найкращих артилерійських установок «Archer» поставляє нам Швеція. Пам'ятаєте, наскільки важливу роль відіграли шведські протитанкові засоби NLaw і Carl Gustav. І на сьогоднішній день ми з нетерпінням чекаємо одного з найкращих літаків, одного з найкращих винищувачів в світі, літак JAS 39 Gripen. І також ми чекаємо, що найближчим часом буде рішення турецького парламенту, ратифікуючого членство, і це дозволить Швеції розв'язати руки і прискорити питання постачання для України і винищувачів. Вже зараз можу сказати, що проходять відповідну підготовку і українські пілоти. І ви бачите, що перелік був надзвичайно великий. Але ще одне питання я поставив – це мої вітання жінкам, дітям, молодим родинам, які облаштовують свої дома, в тому числі і ті, хто були зруйновані, щоб в Україну повернулося, бо я пишаюся тим, що моя команда привела в Україну IKEA, привела в Україну H&M. Під час початку широкомасштабної агресії вони згорнули свою діяльність. І зараз, коли я сказав, щоб Прохання до шведського уряду забезпечити страхування ризиків цих гігантів, зробити мотивуючі позиції, включно з експортним кредитуванням. І я отримав підтвердження, що все з боку шведського уряду буде зроблено. Звичайно, що це рішення незалежних бізнесів, але все буде зроблено для того, щоб і IKEA, і H&M, і інші шведські великі компанії повернулися в Україну і почали працювати на Україну. А загалом я можу оприлюднити без подробиць, що 14-й пакет з боку Швеції допомоги України майже готовий і найближчим часом буде презентований. Так ми працюємо.
І зараз ми знаходимося у Вісбі, де проходить дуже важлива міжнародна конференція з безпеки. Чи є одною з головних тем цієї конференції Україна?
Ви знаєте, може, я якось необ'єктивно буду, але мені здається, що інших тем, крім України, тут немає. І тому дуже важливо сьогодні бути присутнім саме тут. Це і питання недопущення втоми від України в світі, тому що в Швеції Україна є фактором, який об'єднує всі 8 парламентських партій. Недопущення втоми від України, тому що в Швеції Україну і допомогу Україні підтримують 92% населення, і це найбільший рівень серед усіх країн Європейського Союзу. І ми маємо розповсюдити цей досвід. І якщо хтось говорить про втому, то в моєму виступі я запропонував, що ми маємо добитися втоми світа від Путіна. І я був повністю підтриманий. І друга позиція, яка була, що нам треба змінити риторику і не стверджувати, що світ буде з Україною до кінця. Не до кінця, а до нашої перемоги. Бо перемога України – це і є перемога Європейського Союзу, це і є перемога свободного, демократичного світу. І мені приємно, що ця теза з мого виступу об'єднала всю аудиторію, і ця позиція була відповідним чином відображена. І наступна позиція, що позиція прискореного надання нам зброї, позиція підготовки до Вашингтонського саміту НАТО наступного року, щоб нарешті Україна отримала запрошення, і щоб ми скористалися тим невеличким вікном можливості, які все ще відкрите для України і для її членства в ЄС та НАТО. Мені здається, що ця робота була виконана дуже добре.